Африканська народна казка Птах-сурмач і грім. Одного разу, коли королівська чапля завела свої голосні співи, раптом загуркотів грім, ніби кепкуючи з птаха сурмача. «Слухай, громе, – звернувся той до неба, – всі тремтять від твого могутнього голосу, але й мене можуть почути дуже далеко. У відповідь бог джунглів ще більше розгуркотівся, перекочуючи по небу дзвінкі переливи свого голосу і кепкуючи. «Ти смієш рівнятися до мене? А як же я маю на це повне право? Добре, ось що ми зробимо. Хай кожен з нас крикне своїй дружині, щоб приготувала просяного пива. А завтра підемо і перевіримо, чи вони почули. Хай буде по-твоєму, погодився птах сурмач. Бог джунглів тоді загуркотів, загримів так, що здригнулася небесна широчінь, а тварини й люди аж поніміли від жаху. Ти чуєш, дружино? Я хочу, щоб назавтра ти приготувала калебас доброго пива. Я хочу пригостити ним свого зухвалого суперника. Птах сурмач і собі крикнув якнайголосніше, а тоді, очевидно задоволений, розправив крила і пішов у танок. Наступного дня подалися вони вдвох до села, де на них чекали їхні дружини. Тим часом, якщо дружина бога джунглів наготувала пива, дружина зухвалого птаха тільки й змогла, що принести порожній калебас. «Ти не загадував мені приготувати пива?» – пояснила вона здивованому і обуреному птахові сурмачу. Присоромлений сурмач більше не наполягав на тому, що має дужий голос. Він зрозумів, правда, трохи запізно, що ніхто не годен змагатися з могутнім богом джунглів. А щедрий бог джунглів пригостив пивом свого жалюгідного суперника. Через пиху іноді забувають про повагу, але пам'ятай, що для змагання з іншими самої зухвалості мало.